Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка була б значно веселішою, якби про перше квітня я не згадав буквально щойно. Так що все буде серйозно. Сьогодні в програмі «Володар рельсів». Янукович навіть з Росії виграє тендери на Укрзалізниці.
В тендерній документації фігурували як активні постачальники на залізницю там, капців, форми для працівників залізниці.
Закриті двері. Депутати не прийняли законопроект про відкритий реєстр нерухомості. Не бажають гостей.
Хамло всяке, бидло, вибачте, всяке.
А також кадрові призначення, схожі на веселі першоквітневі розіграші. Уявіть собі, ви депутат. Уявили? Ви за відкритість? Ви за прозорість? Ви за контроль над видатками? Тоді, скоріш за все, ви депутат опозиції. Ви за відкритість, але ви за прозорість та ви за контроль над видатками трохи згодом. Вітаю, ви депутат від опозиції, яка стала владою. Минулого тижня наші гроші розповідали, як вже не опозиційні депутати якось забувають прийняти законопроект двадцять два нуль сім. Це той самий законопроект, який мав би перекрити держпідприємствам можливість пиляти мільярди на непрозорих закупівлях. Через два дні після нашого ефіру законопроект було прийнято. Ми вважаємо, що в цій, без сумніву, перемозі є трішечки і нашої заслуги. Та, здавши державне, нардепи горою встали за особисте і не розкрили реєстр майна. Це що, жарт, спитаєте ви? Як це ще місяць тому опозиційні депутати тепер проти того, щоб ми дізнались про їхні маєтки? Не жарт.
Шановні колеги, я просив би зважити на те, що закон містить всього одну статтю, тому я думаю, що готувати його до другого читання немає сенсу. Тому я і про які корупційні ризики мова може йти в цьому законопроекті, якщо він містить всього-на-всього одну вимогу: на протязі трьох днів публікувати дані про проведення торгів. Тому я просив би вас знову ж таки зважити на ту позицію, що я говорив, проголосувати за закон за основу і в цілому. Дякую.
Ось так, фактично вмовляннями приймався законопроект двадцять два нуль сім. Навіть у сесійній залі довелось переборювати кілька але. І це базовий антикорупційний закон.
Нагадаємо, він навіть не вносить жодних змін у тендерні процедури, лише зобов'язує державні підприємства публічно звітувати, що саме і за якою ціною вони купили. Легендарні оборудки, малина по шістсот гривень, кілки по тридцять гривень, зрештою вишки Бойка – це все закупівлі саме держпідприємств. Скільки таких афер провернули за останній рік, хто зна, адже з дванадцятого року держпідприємства купляли втаємничено. Аж ось тепер...
За двісті тридцять п'ять Рішення прийнято.
Але відносно легко віддавши публіці інформацію про закупівлі державні, народні обранці намертво встали на обороні даних про персональне майно, зокрема і їхнє. Наступним законопроектом з так званого малого антикорупційного пакету став проект закону про відкритий доступ до реєстру нерухомості. Відкриті дані про стан майна, по-перше, протидіяли б рейдерству, адже відкритий реєстр за хабар не перепишеш, а по-друге, обмежили б можливість чиновників таємно зводити собі палаци.
Ви колись бували на ринку київському, Петрівка називається? Бували? Вам не пропонували диски, на яких є інформація про все? Інформація міліції, інформація Ес Бе У, інформація Бог зна що. На жаль, в Україні сьогодні продається, нахабно продається будь-яка інформація, будь-якого характеру, персонального характеру, індивідуального характеру і так далі.
Регіонал Олег Зарубінський кинувся на амбразуру публічності. За логікою депутата, якщо на київському ринку і так можна придбати інформацію про те, що він мешкає на вулиці Харківській, то робити цю інформацію публічною у жодному разі не слід. Чому? Ціни впадуть.
Відкриваючи будь-які реєстри, ми маємо зробити десять-двадцять запобіжників для того, щоб ця інформація не потрапила не для громадських чесних організацій, не для громадських активістів чесних, щоб вона не потрапила злочинцям, яких повно, мародерам, рейдерам. І це є дуже важливе питання сьогодні.
Олег Олександрович, рейдерам ви самі тільки що підказали, де купити вашу адресу. Чого вже хвилюватись про відкритість? Та по-справжньому здивували донедавна опозиційні колеги пана Зарубінського. Вони закон, звісно, підтримують, але якось так, по-зарубінськи. Верховна Рада провалила відкриття майнових реєстрів, зокрема через катастрофічну нестачу колись опозиційних голосів. Хотілося б знати, що більше вплинуло на народних обранців: страх, що люди побачать їхню нерухомість, чи надія її у майбутньому попримножувати, адже із закритими реєстрами рейдерити нерухоме майно якраз дуже просто.
Янукович в Ростові та діло його живет. Попри революцію, Межигір'я, замороження рахунків, кримінальні справи, тобто попри усі події минулого місяця, фірми з кіл Януковичів продовжують постачати українським держпідприємствам усе. Буквально за два дні Укрзалізниця має отримати новенькі жилети від фірми, яка за два кроки від Олександра Януковича. Ця фірма постачає залізничникам усе – обладнання, одяг, навіть канцелярію. Ця фірма отримала десятки мільйонів на будівництві Охматдиту. Ця фірма продовжує свою роботу. Це що, жарт, скажете ви? Ні, не жарт.
Українська залізниця – ласий шматок для кожного бізнесмена. Тут постійно щось закуповують за державні гроші. Але відкусити від цього шматка вдається не кожному. Лише тому, хто обраний, або, наприклад, син президента.
Одяг, папір, деталі для локомотивів, ковдри і матраци. Все це продає на залізницю одна єдина донецька фірма – Євроінвестстрой. На державних закупівлях підприємство уже заробило півмільярда гривень, але так і не спромоглося встановити собі хоча б якийсь телефон. Цей номер власники залишили в офіційних документах при реєстрації. Телефонуємо і дізнаємося. Фірма настільки універсальна, що її шукає навіть міліція. А номер насправді належить бізнесмену із Дніпропетровська.
В Дніпропетровську, і вже цей телефон декілька років, він, от, ну, десь чотири роки це мій телефон. Ніякого відношення немає. Ну, вам, да, треба шукати десь, десь в Донецьку. А я думаю, що його ніде ніхто не знайде, тому що мені телефонували із міліції, звідки тільки не телефонували. Дзвонять і, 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 і разними голосами, і добрими, і строгими, <laughs> запитують. Ну, я всім однаково відповідаю, що я ж радий був допомогти, але ніяк.
Фахівець розповідає, Євроінвестстрой в останні роки буквально приватизував тендери Укрзалізниці. А таке за часів Януковича робили лише фірми Януковича.
Що насторожує, то те, що Євроінвестстрой е, брала дуже багато тендерів е, Укрзалізниці. Е, І саме Укрзалізничпостачу підприємства, що забезпечує, що забезпечує матеріалами Укрзалізницю в цілому і окремих залізниць. На моєму досвіді фірми, які вигравали тендери Укрзалізниці останні роки, вони так чи інакше були зв'язані з сім'єю.
Журналістка Марія Усенко розслідувала діяльність Євроінвестстрою і виявила, фірма тісно пов'язана із сином колишнього президента Олександром.
Серед її засновників була Ольга Середа. Ми з'ясували, що вона є одним із топ-менеджерів компанії ТОВ «Мегатерм», і це, в свою чергу, нас привело до донецької компанії «Акваапіа».
Аква Апія, вона цікава тим, що в засновниках цієї фірми була така собі Тетяна Галенко, яка відома як один із топ-менеджерів бізнес-імперії Олександра Януковича, молодшого сина вже на, насправді, і слава Богу, колишнього <laughs> президента Віктора Януковича.
Аква-Аппія з минулого року не існує, а от у існуючому мегатермі запевнили, ніякого відношення до Ольги Середи не мають.
Ну, я не знаю Ольги Николаевны Середы, и, пожалуйста, на этот телефон не звоните.
Проте експерт запевняє, саме так, через підставних людей, фірми і телефони гроші з державного бюджету плавно перетікали в кишеню Віктора Януковича і його родини. У такий спосіб діяли більшість схем нинішнього мешканця Ростова-на-Дону.
Це яка, якась така дуже довга, дуже довгий ланцюг, але е, зазвичай е, там в сім'ї таки пороблено. Є якісь люди, яких ніхто не знає, і вони е, так е, в павутині цих фірм, якихось фізос-, фізосіб невідомих.
Євроінвестстрой, як правило, працює за двома схемами. Перша – сам приходить на торги до ласого держпідприємства. Наприклад, у лютому залізниця закуповувала діаграмні стрічки. Вони фіксують, чи правильно їде машиніст. Компанія за стрічку влупила ціну три мільйони двісті тисяч гривень. Кіровоградська фабрика діаграмних паперів просила на чверть менше – два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч. Проте її викинули з торгів. Тендерний комітет причепився до довідок. Фабрика існує сорок років, але підприємці з Кіровограду не надали документів про її включення до єдиного державного реєстру. Друга схема. Державні торги виграє інша фірма, а виконувати роботу наймає Євроінвестстрой. Так було і з будівництвом столичної лікарні «Охматдит».
Компанія «Євроінвестстрой» привернула нашу увагу тим, що вони в тендерній документації фігурували як активні постачальники на залізницю там, капців, форми для працівників залізниці, а тут вона стає субпідрядником на будівництві Охматдиту.
Журналісти поцікавились в чиновників, як компанія, що постачає капці, може будувати дитячу лікарню.
Вони сказали, що це молода, типу, перспективна фірма, компанія, яка розвивається, мовляв, чому б ні. Безпосередньо дерибаном е, було дуже складно займатися, тому що е, це ж кошторис, так, який закладається там на всі будівельні матеріали, і так як ми і не будівельники, і, в принципі, на той час будівництво Охматдиту рухалось достатньо таки пристойними темпами, ці відкати встановити було Тяжко.
І жодна революція динамічну молоду фірму не зупинила. Євроінвестстрой, який не має навіть телефона і досі виграє мільйонні тендери. Останній двадцять п'ятого лютого, знову в Укрзалізниці. Фірма, пов'язана з родиною Януковича, має привезти залізничникам сигнальних жилетів на сім мільйонів гривень. Проте документів про торги всупереч закону на сайті держзакупівель немає, та й залізничників не розпитати.
Е, Діло в тому, що без дозволу управління справами адміністрації у нас заборонено знімати це.
Ми б дуже хотіли почути від Укрзалізниці, по-перше, як так трапилось, що роками сотні мільйонів на її тендерах дерибанила одна єдина фірма? Чи звільнені із заведенням кримінальних справ всі, хто долучився до цього розпилу? Або принаймні, як так сталося, що навіть владу в Україні легше змінити, ніж залізничного псевдопостачальника? Курченко в Москві та діло його, ну, ви зрозуміли. Це що, жарт? Жарт. Жартуючи над здоровим глуздом, четвертого березня Південна залізниця віддала дев'ять мільйонів гривень за диспаливо фірмі ГАЗ двадцять двадцять. Це курченківська фірма. На той момент офіс Курченка вже з'їхав, а документи з цього офісу, порізані шредером, журналісти знайшли на смітнику. Вочевидь, до Південної залізниці новини доходять зі швидкістю залізниці, тому вони узгодили цей тендер. Щоб додати веселощів, пропонуємо ще три новини, серед яких приховано і першоквітневий розіграш. Отож, перше, Єфремов. Регіонал Єфремов виходить на тендер держпідприємства «Луганськвугілля». Виходять чотири його фірми, всі йому належать. І отримує там дев'яносто п'ять мільйонів гривень. І вуаля, сходом котиться хвиля проросійських мітингів. Після революції Єфремов сказав, що він був заручником однієї корумпованої сім'ї, забувши додати, що за час перебування у заручниках встиг натендерити шість мільярдів державних гривень. Жарт? Друге. Злочевський, екс-міністр екології та заступник секретаря ер ен бе о Клюєва до останніх днів, отримав сорок чотири мільйони на тендері в Одесі. Його рахунки у світі заморожені, його візу американську анульовано, але не анульовані тендери в Україні. Жарт? Пункт третій. Пункт третій. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк призначив керівником агентства з питань інвестицій замість Каськіва, про крадійство якого ходять легенди, такого собі Сергія Євтушенко, який до цього був замом Каськіва і допомагав йому у крадійствах, про які ходять легенди. Жарт? А немає там розіграшу. Все правда. І це не всі дивні події минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка знає, що життя не пережартуєш. До зустрічі!